Казка про пінгвінчика Фліпа. У далекій крижаній країні, де сніг блищить, наче срібло, жив маленький пінгвінчик на ім'я Фліп. Він був надзвичайно допитливий і обожнював кататися по льоду, роблячи смішні кульбіти. Одного вечора Фліп побачив у небі чарівне світло, північне сяйво. Воно танцювало зеленими і рожевими хвилями, мов казка на небі. «Хочу знайти, звідки воно приходить», – вирішив він. Фліп вирушив через засніжене поле, ковзаючи й падаючи, але щоразу підводився і сміявся. Дорогою зустрів морського котика, який грався у заметах. «Куди ти поспішаєш, Фліпе?» – запитав він. «Шукаю чарівне сяйво». Разом вони піднялися на високу крижану гору, і коли дісталися вершини, усе навколо засяяло. Фліп усміхнувся. «Тепер я знаю, де живе сяйво. Воно всередині мене, коли я мрію і не здаюся». Тієї ночі він заснув щасливий, під спів вітру і танець полярного сяйва. А ти, малюче, заплющ оченята і, можливо, побачиш своє власне сяйво уві сні. Якщо тобі сподобалася ця історія, натискай лайк і підписуйся на Казкову подушку, щоб не пропустити нові чарівні казки щовечора.